Термокурточки сорту екстра, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна вісім євро за один кілограм. Чоловічі та жіночі, розміри дорослі, від есочки до ікс ікс елічки. Ось така жіночка, бренд Крана на сто шістдесят чотири сантиметри. Ну, до речі, дуже теплесенька, класна. Наступна іде чоловіча, бренд Hummel. Я думаю, що це буде розмір елічка, ікс елічка. Наступна моделька йде ось такого плану. Е, до речі, теж йде максимально теплесенька, всередині на флісі, розмір емочка. Наступне це у нас іде ось така моделька, така спортивна. Ззаду є кишеньки. В розмірі я не бачу, але думаю, що це теж елічка, ікс елічка. Наступна моделька, розмір сорок чотири. Ось така модель. Так, наступна. Ось така цікава в розмірі ікс елічка, сіра з чорним. Так, ось такого плану. Подивіться, яка крутезна. Розмір я, на жаль, не бачу. Подивіться, як вона зроблена. Досить цікаво. Вона йде, до речі, як анорак. Ось такого плану. Так, ось така моделька, знову ж таки, на флісі, максимально теплесенька, класна, в ідеальному стані сіра курточка. Жіноча, без капюшончику, розмір есочка. Ззаду присутня кишенька. Ось тут вона. Так, наступна. Знову ж таки, чоловіча в розмірі ікс ікс ель. Подивіться, яка крута сіра чоловіча курточка. Так, з капюшончиком. Розмір, на жаль, не бачу, але теж думаю, що це буде ікс ікс елічка. Подивіться, яка крутезна, дуже класний колір і гарно по стану. Наступна ось такого плану. Тут, до речі, капюшончик прихований. Його можна при бажанні витягнути. Розмір тридцять шість, і це іде жіноча моделька. Так, наступна ось такого плану, знову ж таки, максимально теплесенька, розмір сорок чотири. Ось так вона виглядає з капюшончиком. Ви можете рахувати собі кількість одиниць. Я вам покажу весь вміст цього лотику. Наступна жіноча, е, в розмірі, я думаю, що це емочка. Ось такого плану. Е, велика в розмірі ікс ель, чоловіча. Ось така термокурточка, теж іде як анорак. Так, ось така шоколадна, розмір ікс ікс ель. В крутому стані, світлесенька. Розмір ікс ель. Ось така моделька. У нас залишається ще буквально декілька варіантів. Ось така теж у розмірі ікс ікс ель. Подивіться, теж яка крутезна.
Так, тонесенька. Ось такого плану, думаю, що це теж іде ікс ель. Так, це у нас есочка. Ось така моделька. Так, без рукавичка. Так, жіноча. Ось такого плану. І останнє це у нас ось така безрукавочка. І це були термокурточки сорту екстра, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна вісім євро за один кілограм.